Скорпіони, привіт! Рада вас вітати. Подивимося, ким буде для вас лютий дві тисячі двадцять шостого року. Відео актуальне сонцю і асценденту Скорпіонів. Розпочнемо з ваших енергій. Любов, геній і зміни. Які зміни у вас будуть на любовному плані? Побачимо, чи це любов до себе, швидше за все, чи це у вас любов до себе. Ви почнете нарешті ставитись до себе так, як хочете, щоб інші люди до вас ставились. І цікаво, що ці зміни у вас будуть так поступово проходити протягом місяця. В кінці місяця ви зрозумієте, що ніхто інший не зробить вас наскільки щасливим, як ви можете зробити себе, як ви себе налаштуєте. Ну, побачимо зараз по особистому життю, в когось поміняється ситуація кардинально. Давайте розглянемо особисте життя, кар'єру, фінанси і пораду від карт. Особисте життя, королева мечів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, двійка чаш, повішена, трійка жезлів. В особливості, якщо ви давно самотні, то а, у вас тут е, з'являється нова любов, нова закоханість для чоловіків, королева мечів, жінка повітряної стихії, для жінок король чаш. Знову ж таки, водний знак. Да, цікаво у вас тут виходить, для вас неочікувано. Можливо, десь в поїздці, у відпустці, десь в дорозі, або загалом людина може бути, наприклад, трохи від вас на відстані. Ви знаходите для себе другу половинку. Найважливіше тут якраз таки не діяти як королева мечів. Різкість, сарказм, ні, навпаки, більше щирості, більше відкритості. Любов, вона дуже... Вона починається з вас, скажімо так. Від того, як ви себе налаштуєте, від того, які установки собі в голові поставите, про те, що там ці негативні установки, там немає достойних, немає там таких людей, які б мені підійшли. Це все величезний мінус.
Навпаки, треба розглядати світ як великий шведський стіл. Як не тут, то в іншому місці. Завжди буде хтось, з ким ви можете побудувати стосунки. Хто в нас в любовному трикутнику? Тут питання розлучатись чи не розлучатись може стояти звернення до адвоката-юриста, оцінка, особливо якщо людина вас тримає хорошими фінансами і загалом вашим фінансовим статусом, соціальним статусом вас людина тримає, то тут треба добре подумати, як це все організувати, щоб потім не залишитись в розлученні з, вибачте, голою дупою. <laughs> Скажем чесно. Так. Якщо це коханці в нас, то це е, отримати якісь фінансові подарунки, гроші, на вас щось переписують, там, квартиру, <laughs> машину, не знаю. Тобто це витрясти якийсь, хочеться мені сказати, моральний ущерб, знаєте. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Ой, цікаво як. Можуть, можуть вас попросити бути хрещеними батьками, можете захотіти обвінчатися, планувати весілля, пропозиція. Цікаво. Хтось може, до речі, наприклад, якщо у вас партнер іншої релігії, можете до нього, скажімо так, він у вас католик, і ви вирішите теж бути з ним в одному просторі, та, релігійному, і теж прийняти католицизм. Можете про це обдуму, це обдумувати, до речі. Що в нас з вами в плані роботи? Так, ну, четвірка жезлів, робота з дому. Подивимось, для тих, хто зараз не працює. Хто не працює через декретну відпустку, ну, називати це відпусткою, це, звісно, <laughs> дуже е, занадто вже красиво. Звісно, це велика робота бути мамою. Тобто тут ви повністю в домі, в сім'ї, в, в, хтось може займатися там ремонтом, ви повністю себе е, віддаєте цим домашнім справам, і про роботу тут не йдеться. Загалом це ніби перебувати вдома, і по шестірці пентаклів хтось гроші вам дає. Наприклад, ви студент, ви ще не працюєте, ви залежите від ваших батьків. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз. Двійка жезлів вас переслідує.
А, так, хто у нас в активному пошуку, вам тут будуть пропонувати вакансії. Вони хороші, вони з перспективи, вони грошові. Але на початку може здаватися, що вас там беруть на якогось молодшого працівника, вас беруть на стажування для початку, вас беруть кудись на якусь позицію нижче, ніж ви б собі от хотіли, уявляли. Але повірте, хороша грошова. Хороша грошова можливість кар'єрного росту. Не пропустіть. До речі, реально можете працювати з дому, хто хотів, потім вас можуть перевести з офісу на домашню роботу. Для тих, хто вже працює по найму. Так, король жезлів, справедливість. У, тут якийсь король жезлів. Звільняють його чи що, цього короля жезлів. Не проходить він якусь атестацію, акредитацію. Не знаю, давайте так, щоб до домашнього арешту у вас там не дійшло, не знаю, але м- тут вас попросять його заміняти, вас попросять виконувати роботу за цю людину. Ось, да, тобто ваша ситуація кардинально міняється. Ви, можливо, б і не хотіли брати на себе цю відповідальність, але доведеться. Хтось, навпаки, це буде вихід з, наприклад, роботи вдома на офіс. Для тих, хто в нас... Привіт-привіт. Хто працює сам на себе? Яка у вас ситуація? М. А ну-ка, сімірка. Дивіться, можуть вам прийти пропозиції роботи, такої прям красиво, вау, зараз ви заробите багато грошей. А, така, ну, така вже солодка пропозиція, можливо, десь в агенцію чи до інших людей, з ними щось працювати, складати, робити незалежно. Тобто вас запрошують якийсь колектив. Колектив тільки на зовнішній вигляд виглядає хорошим, повірте мені. Є там багато моментів, які вам не договорюють, вам можуть не заплатити, вас можуть кинути вашу інтелектуальну власність, якусь нею скористатися і кинути вас. Тому всі пропозиції діліть на два. Діліть на два і просіть офіційності. Чи буде в мене договір, чи буде в мене цей, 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 цей. Просто на, на словах така класна робота вам от вже зараз маячить, в залежності там від вашої ніші. М-м. М-м. Там все не так і чисто, дуже нечисто. Складно буде потім. Не погоджуйтесь, я б вам рекомендувала все-таки бути самі по собі в лютому все-таки. Не, Не те, що це, знаєте, кримінальщина якась, але якісь нечисті схеми і мутки там можуть бути. Ну, воно вам треба. Окей, дивимося з вами фінанси. Маг. Все, що ви заробили, те ваше. Зокрема, це витрати на навчання, на професійну діяльність, підвищення кваліфікації, на вас особисто. Хтось може звертатися конкретно до там, езотериків, якихось, знаходити класних професіоналів своєї справи, щоб вирішити свої питання, теж буде добре, знайдете людину, яка вам дійсно допоможе, яка буде кваліфікована, перш за все. Тобто це ось, все окей по фінансах. Мені здається, ви трошечки будете економити в лютому, не буде відчуття транжирства, хотітимете більш поекономити, щоб потім дозволити собі щось грандіозне, більше, краще, те, що виведе вас на новий рівень в вашому житті, в вашій професійній діяльності. Хтось захоче якісь нові курси, наприклад, пройти. Порада для вас – восьмірка чаш. Восьмірка чаш говорить про те, що ми маємо якийсь шлях, ми собі його намітили. Ми йдемо, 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 йдемо. Ми вже майже дійшли до нього, і тут ми розуміємо, що а це не то, а це не те, що я хочу. І замість цього е, нада внутрішнього ми просто розвертаємось і йдемо. Витрачений час, енергію, ресурс, звісно, вам ніхто не поверне. Але досвід слухати себе, прислухатися до себе величезний, грандіозний і прекрасний. Чим більше у вас буде таких моментів, тим швидше ви <laughs> навчитеся. Там, де мені не подобається, там, де результат не той, який я очікував, я не схиляю голову і да, да, дякую, дякую. Ні. Відстоювати свою позицію, навіть якщо вона може комусь здаватися неправильною, неправдивою. Загалом це е, йти з усіх токсичних, неприємних, проблемних для вас ситуацій, оминати їх. Що ж, люблю, цілую, скорпіони, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.